Інна з цікавістю крокує на нову спортивну локацію в місті. Вона, як і багато людей з інвалідністю зі Златопільської громади, протягом довгого часу мріяла про місце, де фізична активність стане значно зручнішою, адже облаштованих для цього місць в громаді не було. Протягом року змагань, в яких приймають участь люди з інвалідністю, досить багато, тож потреба була актуальною.
Тема е, створення майданчиків для осіб з інвалідністю. Якщо знов-таки говорити про фітнес-зали, то от ФОК – це другий поверх, тобто візочник сюди, наприклад, не, не заїде. Да? В нашому місті немає таких майданчиків, але маємо такі добрі звістки з приводу того, що вони можуть з'явитися в найближчий час, є певні проєкти. Ну, життя людини не закінчується на тому, що вона отримує травму, так? І ось нам треба дбати про те, щоб ці люди соціалізовувалися, щоб вони якось інтегровувалися вже в мирне життя.
Навіть до повного встановлення обладнання Інна не втрималась та почала вивчати тренажери.
Это нужно для общения, для поддержания себя в физической форме, для морального даже, м, когда человек морально поднимает себя, ему надо куда-то идти, двигаться. Движение – это жизнь. <laughs>
Ініціювали створення майданчику програма розвитку ООН та територіальний центр Златопільської громади, який є надавачем соціальних послуг населенню. Майданчик розрахований на безперешкодне користування тими, хто потребує спеціального обладнання для занять спортом.
Мають потребу в ньому не тільки е, люди з інвалідністю і відвідувачі, наприклад, відділення денного перебування або там мешканці відділення стаціонарного догляду, які мають інвалідність, е, і ті, хто повертаються зараз е, з війни, наші захисники.
Володимир є активним учасником спортивних заходів в місті, має постійну потребу у тренуваннях. Вже багато років, як і Інна, є постійним представником команди спілки інвалідів «Потенціал», яка охоплює спортивними заходами людей з інвалідністю різного віку.
Це дуже гарно, коли можна прийти і позайматися на якихось там тренажерах, займатися спортом, буде чим зайняти своє время. Ну, також воно е, дає змогу покращити своє е, здоров'я.
Пан Володимир з цікавістю вивчав тренажери, спробував кілька з них на зручність.
Якщо це буде відкрито, якщо це буде доступно, якщо це буде безкоштовно, то люди, я думаю, прийдуть і будуть займатися.
Майданчик більше, ніж просто місце для тренувань. Це символ інклюзії та доступності, який надасть нашим героям та багатьом іншим містянам можливість повноцінно займатися спортом. Для них це початок нового, активного та здорового етапу в житті, де бар'єри руйнуються, а можливості стають безмежними.